Я свинка Пепа.
На воробушков смотрю.
Я знімаю. У нас сьогодні буде усе. Ларі, ти ж знаєш, що це заборонено. Я не збираюся це нікуди викладати. Я в говно.
Привіт!
Привіт! Народ, а ви купили білет на Ренаток, як я просила?
А які місця краще брати?
Ну, напевно, ложе.
Ложе.
Блін, пацани, смурфетка така кльова.
Ей, Арч, хто це з тобою?
Зараз спробуємо його відключити.
Він що тут був весь час?
Це, напевно, глюк.
Цей глюк писати вміє?
Це ж аккаунт Ларі.
Кому нафіг потрібно зламувати аккаунт мертвого хлопця?
А може, це Ларі?
Ні. Так, всі підняли руки. Ч- Чувак?
Тут мама роботу підкинула. Так, я серйозно, хто виклав відео?
Це точно хтось із нас.
Це точно не я. Ховайтеся, ховайтеся.
Закривайте двері!
Хто тут?
Закривайте двері!
Може, давайте просто вимкнемо скайп.
Навіщо ти це показуєш? Навіщо? Ні?
Пронесло. Курлик. Привіт! Тільки що ви побачили нашу пародію на трейлер до фільму... П... П... До фільму «Забрати з друзів». Так, я знаю, що цей фільм вийшов вже більше місяця назад, і пародія на нього вже не є актуальною, і нікому не потрібною, і... Ма! Шучу, шуткую. Вона скоріше, будь ласка.
Але все одно я вирішив втілити цю ідею в життя, і я заплатив своїм... І я попросив своїх бро, щоб вони допомогли мені у зйомці цього відео. Дякую їм. Тож, якщо вам сподобалося це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і маленьке прохання, залишайте коментарі, тому що мені дійсно важливо чути вашу думку, чи це круто, чи це не круто. Мені потрібна банальна віддача. На цьому все. Завжди залишайтеся собою і робіть так, щоб не світ міняв вашу посмішку, а ваша посмішка міняла світ.